9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Для нашої держави, яка нині переживає не найкращі економічні часи, це свято актуальне. Україна і надалі залишається однією з найбільш корумпованих країн світу. Ще у 2003 році наша держава приєдналася до Конвенції ООН щодо боротьби із цим ганебним явищем. Наталка Гатеш поцікавилася, як часто чернівчани дають або беруть хабарі.
Не підмажеш – не поїдеш. За таким принципом живуть українці ось уже 24 роки. У щоденному житті корупція фактично стала нормою. Суха статистика каже, понад 90% громадян хоча б раз, але давали хабар. Здебільшого для того, щоб пришвидшити вирішення якогось питання. Але й люди з принциповою позицією, принаймні, таких зустріли в Чернівцях.
Не давали і не брали.
Не давав, не даю і давати не буду.
Не треба давати, не треба провокувати, не треба, не знаю, давати зрозуміти іншим людям, що таким способом можна вирішувати питання.
Стараюсь не давати.
Але просили?
Ніхто не просив.
Щоправда, зустріли тих, хто використовує практику підмазування, але зізналися в цьому так, як і дають хабар, ховаючись.
Да. А кому давали, якщо не секрет?
Насправді люди живуть за правилами, які продукують чиновники. За словами експертів, у 90% усіх випадків хабарництва – це побутова корупція, або, іншими словами, своєрідна подяка за послугу.
Побутова корупція – це універсальне явище. Воно існує в всіх країнах, в більш чи меншій мірі. Воно існує в Україні, завжди існувало, і я думаю, що це явище буде існувати, тому що ми не сприймаємо це як корупцію. Ми сприймаємо це як можливість особливо віддячити за більш лояльне, більш гарне ставлення в лікарні, в дитячому садку, в школі, в іншому закладі.
Якщо нами опитані чернівчани до хабара ставляться досить негативно, то у подяк до них такої категоричності немає. До того ж, у кожного є своя панацея боротьби з корупцією.
Навести порядок, покласти якихось чесних людей, владу. Напевно, ніяк. Та, думаю, поміняється, якщо ми в Євросоюз вступимо.
Якби кожен сказав стоп і перестав би, і пішов би воювати з установами державними, можливо, ми б змінили <laughs> цю систему, якби була певна критична маса таких людей. Але менталітет не дозволяє. Ну і це буде коштувати людям нервів, часу, зусиль. Буде зупинка в вирішенні їхніх справ, доведеться воювати. Всі уникають цього, от і все.
Упродовж 2015 року у правоохоронних органах Чернівецької області перебувало 55 кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. До суду скеровано 51 обвинувальний акт, а за матеріалами управління по лінії боротьби з корупцією та організованою злочинністю органами досудового розслідування розпочато 73 кримінальних провадження, 41 за ознаками корупційних злочинів.
Вироками суддів засуджено 19 осіб, звільнено 6 осіб із роботи та служби посадових осіб. 2 – це органи місцевого самоврядування, Начальника районної податкової служби, двох посадовців МВС та офіцера запасу Міністерства оборони України.
Фахівці ж розділяють два поняття корупції – побутову та економічну. Щодо останньої, то вона відбувається на нашій кишені, і відповідальність чиновника, за словами експертів, ми недооцінюємо. Адже саме від його рішення брати чи не брати хабар залежить, яку зарплату отримує лікар або вчитель. Зрештою, яку пенсію нарахують пенсіонерам. Словом, те, що вкрадене з бюджету, недоотримують пересічні громадяни. Риба все ж гниє з голови.
Якщо на рівні міністерств, Кабінету міністрів, на рівні адміністрації президенту не буде існувати якихось схем, а вони завжди нижчий рівень знає про існування цих схем, вони не будуть автоматично, вони через дуже короткий час відпадуть на середньому рівні і автоматично буде нівельована якраз ця побутова корупція. Прем'єр-міністр, президент, Верховна Рада, оці інститути влади, вони задають тон у питанні боротьби з корупцією.
За висновками експертів, Україна – одна з найкорумпованіших держав у світі. У щорічному рейтингу неурядової організації Transparency International ми 142 зі 175 між Угандою та Бангладеш. На недоліки боротьби з цим ганебним явищем у нашій державі вказав і віце-президент США під час свого виступу у Верховній Раді.
Establish a special prosecutor fighting corruption.
Недостатньо просто організувати бюро по боротьбі із корупцією.
The Office of the General Prosecutor desperately needs reform. The judiciary should be overhauled. The energy sector needs to be competitive, ruled by market principles, not sweetheart deals.
Вам для того, щоб вести цю боротьбу, провести необхідно реформи, судові реформи, для того, щоб ви могли притягнути до відповідальності відповідних осіб, щоб старші виборчі особи
It's not enough to push through laws to increase transparency with regard to official sources of income. Senior elected officials have to remove all conflicts between their business interests and their government responsibilities.
могли позбутися того, щоб вони розділяли свої інтереси власні від державних.
Every other democracy in the world
Саме в цьому і заключаються принципи демократії.
that system obtains.
Корупція відбирає ресурси від народу. До того ж, щоб покласти край її розвитку, потрібна політична воля. Адже навіть через роки після Революції Гідності вкрадені Януковичем та його соратниками мільярди в державну казну ніхто не повернув. До того ж, не винесено жодного вироку. А ці гроші могли б піти на збільшення заробітних плат, пенсій, зрештою на покращення життя пересічних українців. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.